29 січня в Україні очікується переважно хмарна погода, в окремих регіонах можливі прояснення. Температурний фон залишатиметься комфортним із позначками від плюс 6 до плюс 15 градусів залежно від області. Опадів не прогнозується. Детально про погоду в регіонах. На Київщині вдень температура становитиме плюс 7 градусів, а вночі очікується плюс 6. Протягом усього дня погода буде похмурою, без дощу. На півночі. У Житомирській області вдень температура становитиме плюс 8 градусів, а вночі буде плюс 6. Хмарність протримається увесь день, без опадів. У Чернігівській області вдень очікується плюс 7 градусів, а вночі плюс 6. Хмари вкриватимуть небо до самого вечора, без дощу. На Сумщині вдень температура підніметься до плюс 8 градусів, а вночі залишатиметься такою ж. День буде хмарним. Опадів не очікується. На сході. У Харківській області вдень температура досягне плюс 8 градусів, а вночі знизиться до плюс 6. Ранок і вечір будуть хмарними, вдень можливі прояснення. Дощу не прогнозується. На Донеччині вдень температура складе плюс 8 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. День обіцяє бути ясним після безхмарного ранку, без опадів. На Луганщині вдень температура досягне плюс 10 градусів, а вночі знизиться до плюс 2. Ясна погода утримується увесь день, опадів не прогнозується. На півдні, на Одещині вдень температура становитиме плюс 10 градусів, а вночі очікується плюс 7. Хмарна погода з короткочасними проясненнями вдень, без дощу. У Миколаївській області вдень температура підніметься до плюс 11 градусів, а вночі очікується плюс 9. Вітер південний 5 метрів за секунду. Хмарна погода протримається увесь день, дощу не очікується. На Херсонщині вдень температура становитиме плюс 12 градусів, а вночі знизиться до плюс 9. Вітер південний 5 метрів за секунду. День обіцяє бути хмарним. Опадів не прогнозується. На Запоріжжі вдень температура досягне плюс 10 градусів, а вночі очікується плюс 8. Хмарна погода вранці зміниться ясною вдень. Без дощу. У Криму вдень температура підніметься до плюс 15 градусів, а вночі знизиться до плюс 9. Вітер південно-західний 5 метрів за секунду. Ранок буде ясним, хмари з'являться у другій половині дня, але ввечері знову розсіються, без опадів. На заході. На Львівщині вдень температура сягне плюс 12 градусів, а вночі знизиться до плюс 6.
Вітер південно-західний 4 метри за секунду. Ранковий дощ завершиться до середини дня. Решта дня пройде без опадів. В Івано-Франківській області вдень очікується плюс 14 градусів, а вночі температура знизиться до плюс 7. Хмарна погода пануватиме протягом усього дня. Опадів не передбачається. На Тернопільщині вдень температура досягне плюс 10 градусів, а вночі очікується плюс 7. Протягом дня буде хмарно, дощу не прогнозується. На Буковині вдень температура становитиме плюс 11 градусів, а вночі знизиться до плюс 7 градусів. Хмарний день. Опадів не очікується. У Закарпатській області вдень температура складе плюс 11 градусів, а вночі залишатиметься плюс 7. Хмарність утримується увесь день, дощу не прогнозується. У Рівненській області вдень температура досягне плюс 10 градусів, а вночі очікується плюс 6. Вітер південно-західний 4 метри за секунду. Хмарна погода зміниться ясною вдень. Опадів не прогнозується. На Волині вдень температура становитиме плюс 11 градусів, а вночі очікується плюс 7. Вітер південно-західний 5 метрів за секунду. День почнеться з хмарності, а закінчиться ясною погодою, без дощу. На Хмельниччині вдень температура досягне плюс 9 градусів, а вночі знизиться до плюс 5. Хмарний ранок зміниться ясною погодою вдень. Без опадів. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура підніметься до плюс 10 градусів, а вночі очікується плюс 9. Вітер південний 5 метрів за секунду. Протягом усього дня буде похмуро, опадів не прогнозується. На Полтавщині вдень температура становитиме плюс 8 градусів, а вночі залишатиметься на тому ж рівні. День почнеться з ясного неба, яке до вечора закриють хмари. Дощу не прогнозується. На Черкащині вдень і вночі температура становитиме плюс 8 градусів. Вітер південний 4 метри за секунду. Хмарна погода протримається весь день, без дощу. У Дніпропетровській області вдень температура підніметься до плюс 9 градусів, а вночі очікується плюс 8. Ранок і вечір будуть хмарними, вдень можливі прояснення, без опадів. На Вінниччині вдень температура становитиме плюс 8 градусів, а вночі знизиться до плюс 6. Хмарний ранок зміниться ясним днем. Опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що були з нами. Пам'ятайте, що погода змінюється, але гарний настрій завжди у ваших руках. До нових зустрічей!